24-та школа розташувалась недалеко від центральних вулиць міста Кіровограда. І тут би було дуже затишно, якби дуже голосно не гомоніли діти. В якому ти класі?
П'ятому А.
А тобі подобається навчатись у школі?
Тут дуже весело і тут дуже багато друзів. Ще мені дуже подобається світова література, бо там я викладаюся на всі 100.
Мій найулюбленіший предмет – це світова література та етика.
Насамперед мені подобаються вчителі, друзі і клас.
Є така думка, що хлопці не люблять навчатись у школі. Це правда?
Я люблю геометрію, фізкультуру, працю там і алгебру.
Як довго ви працюєте в цій школі?
В 24-й школі я працюю вже 15 рік.
А що можете про неї розповісти? Як вам тут викладати учням?
Наша школа особлива. Особлива тим, що в нас стосунки між дітьми і вчителями будуються на взаєморозумінні, взаємопідтримці і взаємодопомозі. Учням тут комфортно, і саме ця атмосфера сприяє тому, що в нас такі розумні і хороші учні.
Ми працюємо не для дітей, а з дітьми. І взагалі я хочу сказати, що якщо ви бачите усміхнену дитину і щасливу, вона йде або з 24-ї школи, або в 24-ту школу.
Наша школа намагається йти в ногу з часом. <clears throat> Наприклад, у нас є кабінет сучасних технологій, є інтерактивна дошка, сучасний проектор. Мені в школі дуже комфортно, я люблю школу. В школі у мене багато друзів.
У нас при школі діє один із найкращих центрів у місті, центрів творчості, він називається «Оберіг». І при центрі творчості нашому працює багато гуртків. Наприклад, це вокальний гурток «Сузір'я», хореографічний гурток «Алтея», гурток декоративно-прикладного мистецтва «Палітра творчості», гурток хорового співу «Радість». І саме в цих гуртках учні мають можливість розвивати свої творчі здібності і задатки.
Нам сказали, що цей гімн написала саме ти. Що тебе надихнуло?
Ця школа для мене найрідніша, мені хотілося залишити частинку себе в цій школі. Заходячи сюди кожного дня, я бачу привітні посмішки вчителів, добре налаштованих друзів. І мені здається, що кожен, зайшовши сюди, зможе відчути ту доброзичливу атмосферу в школі.
Я дуже люблю свою школу і навіть склала про неї віршик. В центрі міста школа найкраща, в ній вчителі наймудріші, в ній учні найвеселіші. Школа – другий дім для нас, 24-та школа просто клас!